Ой, а тут важко зайти. Тут важко.
Я тепер буду на другій.
Так, давай, ти
Моє
А
сюди, Діана.
місце.
можна я тут?
Ні-ні.
А можна я тут?
Ні, так як завжди.
Ну чого?
Так, ти сюди. А ти сюди, давай.
О, ні.
Я сюди давати.
Ага.
Підніміть мене, я не знаю.
Опа. Я тебе підніму. Залізеш сама?
Залізу.
Давай, Саллі.
Молодець. Опа.
Я не Саллі, я Діана.
Сані менше.
Я буду тебе називати Саллі.
Привіт, це програма 4+1. З задоволенням представляю вам наших гостей. Це Саша, Стас, Діана і Денис. Ви щасливі люди?
Так.
Ні.
Так.
Ні?
Ні.
Знаєте, яка наша тема сьогоднішня?
Ні.
Щастя. Чому ти нещасливий? Давай з цього почнемо.
Ні.
Тому що він у мене влюбився.
Ні.
Так чому ти нещасливий?
Тоді закрити вухо. Та ти
А можеш мені слухати?
Да.
Ну він це хоче мені сказати, так? Чому ж ти нещасливий?
То, що він хоче мене опять бити.
Бо я слабак.
Чому?
Ти не слабак.
Не...
Слабак.
Він слабак, він мене навіть на вулиці догнати не може.
Ну що, як може?
Ні.
Не може, він ще другий клас закінчив, я тільки перший, я можу ледве його перегнав.
Ну і що, він тут, знаєш, він тут сьогодні півдня просидів, він вже стомився. Якщо б я тут просидів півдня, я би теж би стомився.
То точно.
Так що...
Я би за.
Що ти робиш? Я слабий.
Не слабий.
Слабий.
Для мене ні.
Ей, ну перестань мої тут
Слабий.
Для мене ні.
панти.
Діана, а що для тебе от щастя?
Для мене щастя — це щастя моїх батьків, я люблю їх. Для мене, я от просиділа дуже довго для церкви. Я навіть не замітила, я навіть не замічу, як Боженько мені поможе. А от я вже замітила, як мені допоміг.
Як він тобі допоміг?
Во.
Чим Стасом тобі допоміг, так?
Влюбився.
Це що, новий друг? І це для тебе щастя, так?
Ну ви...
Якщо хтось там влюбиться в тебе, закохається.
Ні, ні, от для мене. А навіть він може допомогти моїм батькам. Для мене це дуже важливо, якщо моїм батькам легко.
Стас, а от для тебе що щастя?
Щастя для мене, ну, Навіть не знаю.
Просто тобі добре, так? А тобі, Саша, як?
Те, що в мене сьогодні дуже хороший настрій.
Мені щастя то, щоб мої батьки завжди були здорові і щасливі, і щоб вони мене завжди любили.
А от
О, добре.
добре? Це добре, так?
Добре. А що не...
Щоб тебе завжди любили.
Ну, не обов'язково. Ну, добре, що батьки тебе люблять, але бувають такі батьки, що покидають своїх дітей.
І щоб
У жінок і у чоловіків різне щастя?
Да.
Різне, у всіх людей різне щастя.
Дуже різне, придуже різне.
Як ти думаєш, Денис, от чоловіки по-іншому, що для чоловіка щастя? От коли чоловік щасливий?
якщо...
Я знаю.
Ну, і я знаю.
Я Чоловіку щастя це тоді допомогти жінці.
Так як і ще для чоловіка.
Допомогти жінці.
Чоловіка щастя – це коли жінка його любить, і коли він жінку любить, і коли жінка ніколи не покидає його.
А ще для нього щастя, коли біля нього поряд дружина і дитина. Якщо навіть дитинка ще у животику, для нього ще це щастя, що біля нього дружина, біля нього дитинка.
А це щастя, наприклад, виграти якийсь лотерейний квиток там якийсь.
Да, це дуже щастя, це моя улюблена мрія.
Це можливо взагалі виграти в лотереї якісь гроші?
А лотереї то щось на щастя.
Можливо, лише треба постаратись.
Не постаратись, це просто кладуть фальшиве щось, щоб не виграли, то ніхто лотерею не може виграти.
Але
А я?
може, моя сестра виграла і ще там один дядя.
Ну, це просто їй дали таке, щоб виграла, але насправді їй нічого не дали.
Це що, щастя на голову впало, коли там хтось виграє?
От щастя, от щастя, ну я от хочу по-іншому говорити, бо всі тут говорять, що про лотерею.
Да.
Що? Той, хто дуже сильно любить лотерею, той дуже сильно любить гроші. А от щастя – це не гроші. От, деякі люди думають, що їм головне гроші. Головне є їм, щоб з ним було поряд. От, ну, тих, хто народив, от, наприклад, сестричка або братик.
Якщо людина от нещаслива, і от ви бачите, що людина нещаслива, як їй можна допомогти?
Я з тобою.
Якщо людина нещаслива і щось сумно, нікому не потрібно, наприклад, як жінка, ніхто їй не потрібен, вона сама по собі. А якщо її трішки підштовхнути до того случаю,
До чого ж підштовхнути?
щоб вона була щаслива поряд з кимось.
Не говори про це.
Гаразд.
Не говори, бо ми з Денисом зараз впадемо з цих стільців.
Чому? Ну, мені цікаво. Говори.
Ні, не говори.
Ні, не говори.
Добре, тоді закрий вуха.
Ні.
Ну добре, якщо це така тема, тоді...
Я продовжую говорити, коли у нього
Ти мене робиш, наоборот, сумнішим.
А хто буває більш нещасливий? От діти чи дорослі?
Дорослі.
дорослі
Чому?
Тому що вони великі, вони...
Деколи діти можуть розчарувати дорослих, або робота може розчарувати дорослих.
не розчарувати.
І що робити у таких от випадках, так, Діана?
А ще можуть розчарувати, знаєте що? Може ще розчарувати то, що у вас нікого немає поряд, нікого у вас на теплі немає, у вас взагалі нікого немає, ви нікого не хочете бачити у світі. І вам хочеться зникнути, вам хочеться зникнути, ніколи не бути з кимось.
У мене таке було.
У
Було.
мене теж таке відчуття є, що мене мама не любить з татом.
У мене таке було вже. Да, мільйон раз.
Ну, таке буває у всіх, так?
Ну да.
А буває от такі от моменти, коли людина от нещаслива чомусь і все, чомусь їй нічого не радує.
Є.
Є таке?
Буває таке.
Я
Було у тебе таке, Саш?
Було, що мене ніхто не міг.
радуйся, коли в мене влюбився.
Ну, всі до мене прийшли один раз гості.
Я тебе насправді не люблю, я просто дружу з тобою.
Я спочатку була рада, що вони прийшли, а потім, як вони почали говорити, що для Ангеліни принесли лише мені одні гроші. Ще то я пішла в кімнату, почала дивитися мультик, і потім мене ніхто не міг обрадувати.
Ну, а як себе от розвеселити, от внутрішньо, якщо от ви сумні, а якось треба себе там розвеселити, що робити?
Хочеш себе розвеселити, тоді запроси своїх друзів і розпочинай дискотеку в хаті.
Ну, а друзі допомагають у таких от
Да.
Да.
моментах, так? Хороші друзі, так?
Так.
Я це перший сказала.
Діана, от тобі допомагають друзі?
Да.
От якщо...
Ну, у мене дуже мало друзів. Взагалі, у мене в школі ніхто не зі мною хотів дружити, тож я
А в мене
То я взагалі хотіла без друзів бути, но у мене є сусідка така, як мені допомагає. І в нас близла якась та ігра.
Так що друзі в таких моментах допомагають, так, Денис?
Ну, да, але я хотіла вам дещо сказати, що я часто сумний.
І ще в мене шатається зуб.
Ти часто сумний, так?
Да, бо в мене часто проблеми всякі.
Ну, проблеми можна вирішити взагалі?
Мож.
Мені дуже їх важко вирішити. Дуже.
А от якщо у людини проблеми, то що вона їх сама має вирішувати, чи там когось попросити про допомогу?
Так.
Вона сама має вирішувати.
Ні, не обов'язково сама. Треба спросити у...
А знаєш що? А взагалі-то хазяйські, от господині самі всі свої проблеми.
Бо вони дорослі, а дітям треба допомогти, ти розумієш це? А дорослі теж мають попросити поради, якщо у них є важкі, то треба попросити допомоги, якщо щось важко
Та перестаньте ви ж...
Чекайте.
зробити.
Та перестаньте ви вже кричати, бо в мене вже голова розкалюється.
Саша, Діана, а от ти казала, що дорослі бувають більш нещасні. Чому?
Бо того, що дитинство вже пройшло, так сумно, так сумно і хочеться
І ще в них багато роботи.
А що, от відчувається так, що от дитинство уходить? Ви як відчуваєте, що дитинство йде геть?
Да.
Зникає, так? Як? А і буває такий от момент, коли воно закінчується в якийсь день, чи воно так поступово?
Я відчуваю, що кожен день я стаю дорослим. Кожен, кожен день.
То точно, бо ти...
А це добре чи це погано?
Добре.
Добре.
А ти як думаєш, Денис?
Добре, одночасно погано.
Я думаю, що погано.
Ми завершимо програму нашу. Я хочу вас попросити, щоб ви побажали нашим телеглядачам щось таке приємне. Добре?
Спочатку ти.
Я?
Да, бо ти перший.
Почнеш?
Да.
Давай, Денис.
Ну, хочу, щоб у всіх було щастя.
Добре, тільки щоб не кішки.
По черзі.
По черзі, не піднімай руку.
Так, не перебивайте.
Усіх, щоб не були проблеми і щоб у них усе у житті вдавалося. І як мені добре.
Я хочу побажати всім здоров'я, щоб ніколи не було проблем із життям в родині.
Життям родини, так?
Угу.
А я хочу, щоб всім телеглядачам побажати щастя, здоров'я і успіху.
Я так нічого не зрозуміла.
А я хочу, щоб всі були здорові, завжди щасливі, і щоб вони були завжди порядочні, і щоб у них завжди були
Щасливі! Хороші.
щастя і дуже хороші мислі.
Хороше побажання.
Я лише приєднуюсь до побажань наших героїв. У нас в гостях були Саша, Стас, Діана і Денис.
Ви останній.
Дякуємо, що були з нами. Будьте щасливі.
До побачення!
До побачення.